Доброго дня, шановні! Осіння краса. Це вже з городу зібрала все. В теплиці ще є помідори, ще є трошки огірочки, але це на вулиці у мене росло на грядках. Тому, бачите, є переробка. Трошечки підсушила чорнобривці, які зірвала. Але я зараз їх на окремо виставлю, не буду займатися. Вони гарно і так цві-, е, сохнуть без сушилки. Ну, а це вже, бачите, яке дозріє. А оце чудо, шановні, я не молода жінка, але отакого, такого урожаю оцих грушочок не бачила ще. Так в мене написано, то, е, сливка, не сливка, а чері грушевидне. І оце чері, ну це чері-бері, це гарні дуже солодкі, але урожайні дуже. Ось результат осені. Це ще не увесь, але це вже, як кажуть, з городу остатки зібрала, що в теплиці є, будемо смакувати. Ну, а оце мене заворожує.